Медитація «Квантове поле можливостей» Джо Діспенза. Медитація «Квантове поле можливостей» дозволить вам реалізувати бажані події. Приготуйтесь, знайдіть для себе комфортне, тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте або прилягте. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих і видих. І ще один глибокий вдих. І повільний протяжний видих. Ще один глибокий вдих. І на видиху випустіть всю свою напругу. Повністю розслабтесь. Повністю розслабте своє тіло. Дихайте легко і вільно. Утримуйте весь фокус уваги на моєму голосі. Коли ви абсолютно спокійні і сфокусовані на моменті тут і зараз, ви відчуваєте своє тіло, відчуваєте серцебиття, чуєте і відчуваєте своє дихання. В цей момент думки замовкають. Немає ні сумнівів, ні страхів, ні яких-небудь переживань. І в цій тиші спокою ви готові до того, щоб встановити зв'язок з квантовим полем нескінченних можливостей. Це початкове поле, яке оточує вас, яке усюди, як повітря, і зовні, і всередині вас. Це непроявлене поле матеріального світу. Це поле енергій, які вібрують прямо зараз. В квантовому полі в цей самий момент одночасно існують всі потенційні варіанти вашого майбутнього життя. Там же існує варіант, де ви багата, геніальна, успішна людина. Варіанти, де ви щасливі в особистих стосунках, де здійснені всі ваші мрії.
Цей потенційний варіант вже існує. Зараз, в цій медитації, вам потрібно налаштуватись на хвилю вашого ідеального майбутнього. Але спочатку відпустіть весь зовнішній матеріальний світ. Ви можете увійти в квантове поле тільки як присутність, як усвідомленість. Почуйте безумовність, яка приховується за вашими думками. Тиша. Просто будьте в цьому моменті. Просто будьте. Розчиніть всі ваші образи, спогади. Замість цього уявіть чорний безкінечний простір перед вами і позаду вас. Всюди навколо вас квантове поле, первинний код реальності. Тут немає часу, немає простору, немає вашого тіла, немає вашої особистості. Є тільки ваша присутність, присутність вашої свідомості. Зараз вам треба налаштувати себе на хвилю, на вібрацію, яка повністю відповідає майбутньому, про яке ви мрієте. Саме так, своєю увагою, своїми вібраціями ви створюєте свій стан. Ви обираєте з квантового поля нескінченних можливостей один єдиний варіант майбутнього, який проживаєте у матеріальному світі. Що саме ви хочете бачити в своєму найближчому майбутньому? Який ваш намір у цей момент? Якби ви хотіли запрограмувати свій всесвіт, то на які події?
Усвідомте, що щось всередині вас є джерелом, джерелом для створення вашого майбутнього життя. Як наче ви в центрі Всесвіту, в центрі поля. Ви головний, ви і є все. Ви є присутність, ви в центрі всього, що є. В цей момент відчуйте свою могутність. Уявіть себе божеством, творцем реальності, генієм. Ви абсолют. Відчуйте свою могутність. Ви божество, ви в центрі всього Всесвіту. Це все створювали раніше ви, і зараз також створюєте ви. Згадайте свої минулі заслуги. Яке життя для себе ви вже створили? Уявіть, яка сила є всередині вас. Ви можете створювати все, що завгодно, прямо зараз. Ви абсолют. Відчуйте силу і душевну насолоду. Все життя під вашим контролем. Відчувайте могутність своєї свідомості. Вам все доступно, для вас все можливо. Відчуйте, як повільно піднімається стан блаженства. Не проганяйте його, тримайтесь силою, просто будьте в ньому. Яке це блаженство! Відчувати себе центром, центром Всесвіту і бути могутнім, творцем, абсолютом, здатним на все. Тепер встановлюємо зв'язок з квантовим полем. Ви знаєте, як це робити. Починайте розвивати відчуття радості, радості від усвідомлення своєї істинної природи Творця, відчуття, що все є любов, турбота, доброта. Подякуйте Всесвіту за те, що Він дав вам. Подякуйте Всесвіту, квантовому полю за те, що воно завжди відгукується на ваші прохання і завжди приводить в ваше життя прекрасні події, дає вам все, що ви уявляєте і візуалізуєте. Квантове поле і ви – це одне ціле. Ви працюєте спільно. Відчуйте вдячність.
Починайте оточувати себе любов'ю, відчувати любов всередині себе і відчувати любов поля по відношенню до вас і вашого життя. Зараз ви створюєте могутній порив енергії. Вібрації підвищуються. Відчуйте прилив сил, відчуйте, що ви світитесь всередині, і ця енергія зливається з енергією квантового поля. Вважайте, що контакт налагоджено. Намагайтесь утримувати стан блаженства від усвідомлення своєї могутності і відчуття злиття з полем не менше, ніж одну хвилину. Продовжуйте випромінювати любов, вдячність в сторону поля. Відчувайте прилив сил, енергії, радості, дуже піднесені вібрації, більше, більше вдячності, любові, добра, дружби, з'єднання. А тепер уявіть ваше майбутнє життя в його ідеальному варіанті. Зробіть це невимушено, коли настає пік радісного стану. Побачте своє найближче майбутнє, де ви отримаєте те, що хотіли, і ви вже щасливі, тому що маєте це зараз. Продовжуйте випромінювати радість, блаженство, зв'язок зі всемогутньою космічною силою. Увійдіть в ваше майбутнє життя як у віртуальну реальність і опиніться там на хвилину. Де ви? Хто з вами поруч? Що ви робите? Як змінилось ваше життя? Як це відчувається? Як вам в цьому житті? Налаштуйте свої вібрації на вібрації ідеального варіанту розвитку подій. Відчуйте радість, азарт, достатність, піднесення, повну задоволеність. Ви проживаєте зараз ідеальне життя. Ваша мрія здійснена. Ось вона. Все відбувається так, як ви хотіли. Просто чудеса. Відчуйте глибоке, тепле почуття вдячності. Вдячності самому собі, абсолюту, квантовому полю за ідеальну реалізацію вашого наміру.
Все навіть краще, ніж ви могли б собі уявити. Благодарую, благодарую, благодарую. А тепер з повною довірою, зі знанням, що ваше бажання буде виконано, все буде у найкращому вигляді і в найкращий для вас час, в самий підходящий для вас час, прийде до вас самими простими і гармонійними шляхами, на благо всім жителям землі. Ось з цією повною довірою можете відпускати своє бачення ідеального майбутнього. Відпустити і спокійно знати, що воно ось-ось настане, воно вже тут. Ви налаштовані на ці вібрації, ви щасливі, можете спокійно готуватись до нового етапу свого життя. Тепер давайте зробимо глибокий вдих, видих, і ще один вдих, видих, і повільний вдих, і повільний протяжний видих. Наша медитація закінчується. Можете повільно відкривати очі і насолоджуватися новими енергіями здійснення ваших мрій. Дякую за увагу, дякую за вашу довіру.